Вчора негода в Одесі, 9 загиблих, серед них дитина. Голова обласної адміністрації від «Слуги народу», від Зеленського вертикаль Олег Кіпер пафосно пише в своєму телеграм-каналі такі, знаєте, слова: «Негода завдала збитків». Ні, це не негода, це ви, влада. І це ви маєте бути засуджені за службову недбалість. Є така стаття. Ні місцеві і відстали від потяга. В Одесі дуже гарно працюють ті, хто наші синоптики. Дійсно, я це знаю не просто так. Вони заздалегідь попереджали про негоду. Вони свою роботу зробили. Але влада, маючи цю інформацію, <laughs> не зробила нічого. Не попередила людей, сидить вдома. Там буде дистанційне обучання дітей. Лазьте в своїх автівках, не застрявайте в тих пробках. Це мало волати з кожної праски. Це мало перекрити дороги і не пускати в Одесу із Одеси. Так ми вже робили. Треба переждати, зберегтися. Нас і так мало, нас вбиває хуйло, а всередині вбиває влада. Звідки я знаю протокол дій, коли негода? Бо це все ми відпрацьовували, це було в Одесі. 2016, 17. Пам'ятаєте, коли синоптики попереджували про снігові заноси, про опади? І влада якось діяла. Не сама краща влада. Но перекривали дороги, Боже, скільки цим копам, скільки той поліції в обличчя орали, мені потрібно їхати. Закрита дорога. Все, попередження про негоду. А Кіпер і Гринчак, ця зелена влада. І, ну, ви не знаєте, хто такий Кіпер чи Гринчак? Це вертикаль президента, обласна адміністрація та районна адміністрація Одеського району. Мають іти зі своїх посад і не просто йти, а відповідати перед людьми та перед судом от за цих загиблих. Але вони не будуть, бо ми в диктатурі. Бо це ж любимки Зеленського. Своєю діяльністю вбиває людей. Нам війни не потрібно. Мер міста Труханов має сісти. Корупція вбила в потоках зливи 9 одеситів. І ще охолодження, і ще підтоплення. Вони землю, да? Міська влада Труханова, землю вони розподіляють на всі оці будівництва. А дощову каналізацію проєкти ні з ким не согласовують. Радужний не пливе кожен маленький дощик. А таких слів, як яка должна бути система злива? Точкова, лінійна, може комбінована. А такі компоненти, як жолоби, лотки, труби, пісколовки та дощеприймачі, це лише на бумазі виходить, коли у нас люди гинуть. Труханов при владі багато років. Він має сісти. То, що за корупцію само собою. То, що за те, що проросійський, само собою. За людей. За оцих загиблих людей. А міський голова от в Чорному.